Всім привіт і слава Україні! Сьогодні я хочу вам показати процес малювання простого пейзажу з річкою та деревом. Вся робота буде проводитись на одному шарі. Це прикольно і дуже схоже на традиційний живопис, та дуже мені подобається. Ну що ж, давайте починати. Спочатку я тоную полотно, щоб було зручніше починати роботу з кольором. Тоді беру великий текстурний пензель та накидаю кольорові плями. Таким чином я намагаюсь намалювати основні великі форми, щоб було зрозуміло, що й де буде на полотні, якого розміру, кольору і тону будуть великі елементи цього пейзажу. Після того, як великі форми більш-менш з'ясовані, я потихесеньку переходжу до роботи з формами середнього розміру. Для цього я використовую інший пензлик, назву якого ви можете бачити в нижньому лівому куті програми. До речі, я використовую пензлі та налаштування цих пензлів за умовченням, але це не обов'язково, як ви розумієте.
Далі я продовжую роботу з кольором і тоном, потроху уточнюючи деталі, і намагаюсь працювати по всьому полотну. Знову ж таки, беру для цього інший пензлик, бо мені так зручніше, і далі працюю ним. Продовжую працювати над деталізацією цього пейзажу, і чим далі просувається малювання, тим все більш дрібними плямами та мазками вимальовую зображення. Там, де треба додати тону, я малюю великі напівпрозорі плями. Це трохи схоже на малювання аквареллю, де можна накладати шарами напівпрозорі кольорові плями. Що ж, настав час малювати траву, камиші, листя та інший дріб'язок. Це займає багато часу, але дає гарний результат. Тож малюю багато дрібних деталей.
Ну, десь так. В цілому цей пейзаж я малював приблизно одну годину. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, і до нових зустрічей!